Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Знову я на своїй ділянці з малиною зараз за селом. Робимо підживу по листові. Даємо стимулятора цвітіння, даємо фосфорні добрива. Ось, даємо бор, даємо халатин. Все разом даємо по листові. А також даємо у каплю калій із аміачною селітрою. Зараз покажу, що я використовую по листові. Ось такі халатини. Зараз працюємо по цвітінню і зав'язуванню. Це у нас халатин монобор. Додаємо до його ще халатин заліза, а також стимулятор цвітіння та формування зав'язі, такий фертісет, такий препарат. Ну і також від Яри Міли даємо добрива. Це йде 13, 40, 13 плюс мікроелементи. І все це ми обробляємо по листове. А також даємо ось підживу зараз у корень. Ми десь хвилин 40 прокапали, а зараз вносимо калій, теж від Яри Міли. Ось, даємо 3 кілограми на тут в середньому 30 сотий у нас. І до нього додали ще кілограм аміачної селітри, щоб наш калій краще усвоївся. Ось такі добрива даємо сьогодні ми по нашій малині. Читавши в інтернеті, щось там слухавши якусь аналітику, ну, ніби ціна, як кажуть, якась є. Читав в інтернеті десь де-не-де 40, де в кого 55, де в кого 60. Не знаємо, яка буде ціна в нашій місцевості. Як то кажуть, поживемо, побачимо. Всім дякую, хто дивиться, підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.